Ви розумієте, що це фальшивка? Ви розумієте, що ця кримінальна справа не базується ні на чому, крім бажання здійснити політичні репресії? І це кожній людині, яка відкриє цю кримінальну справу, буде зрозуміло. І навіть якщо би ціна на транзит була такою, як є, а ціна на технічний газ була би вища, і навіть якщо б в 2009 році на це пішло більше грошей і була би більше собівартість, це теж не є злочином. Ви це розумієте? Тому що це ринкові ціни, це контракти, які працювали і складалися до 2009 року. Це ціла система стосунків за останнє десятиліття. І це не можна рахувати навіть в гіршому розгляді подій, рахувати збитками. І про це я буду говорити, коли буду оголошувати інші клопотання. Тому я більше не буду нічого вам говорити, тому що того, що я зараз перелічила документів і назвала факти, більш ніж достатньо, якщо є в країні справедливий суд, щоб цю справу закрити, а слідчого Нечвоглода і всіх співучасників фальшування кримінальної справи притягнути до кримінальної відповідальності. І можу ще зазначити, що вже декілька тижнів компанія аудиторська BDO разом з всесвітньо відомою правозахисною і юридичною компанією Covington & Burling, яким довіряє весь світ, працює над вивченням цієї газової справи. І я думаю, найближчі тижні вони зроблять не для продажних силових структур України, а для світової спільноти. Вони зроблять висновок, що в газових справах, які проти мене сфальшовані, немає жодного складу злочину, навіть натяк на злочин. І я хотіла би подивитися, в той час кризи, газової кризи, яка відбувалася, хто би на моєму місці зміг країну вивести з цього, причому з кращою ціною в Європі на природній газ і з підняттям на 70% всупереч попередньо укладеним контрактам плати Росії Україні за транзит природнього газу. Я переконана, що навряд чи в тій важкій ситуації хто б знайшов таке саме ефективне для України і компетентне рішення. І більше того я скажу, я залишила президенту Януковичу дуже важливий документ, щоб йому полегшити його роботу і полегшити роботу уряду Азарова. Цей документ називається «Меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співпрацю в газовій сфері», яка підписана накануні газової кризи. І я хочу зазначити, що в цьому документі за підписом Володимира Путіна, прем'єр-міністра Російської Федерації, і моїм підписом В пункті 2 цього меморандуму зазначено, що я не просто залишила наступному президенту і наступному уряду кваліфіковані і професійно підписані документи, я ще і домовилася з урядом Росії пунктом 2 зазначеного меморандуму, що протягом 3 років, це до 1 січня 2012 року, для України зберігається ця пільгова ціна на газ в якості перехідного періоду до ринкових цін. І не було ніяких підстав ні в 2010-му, ні в 2011-му руйнувати ці домовленості і робити кризу в державі, на базі якої кожній людині в нашій державі підвищили ціну на газ, на тепло, на гарячу воду, на житлово-комунальні послуги, обібрали кожну людину в країні. Так скажіть, будь ласка, цими документами треба користатися? Це документи проти України? Чи вони неефективні для України? Ні, вони ефективні. Просто сьогодні до країни відносяться споживацьки і забирають у неї все, що їм здається, мусить належати їм, а не країні.
Шановна обвинувачена, будь ласка, по суті.
Я можу також... А ви вважаєте, це не по суті?
Питання. По суті, прошу вас.
Можливо, останнє, що я скажу.
По цьому питанню.
Можливо, останнє, що я скажу по цій темі. Якщо Януковичу і Азарову не подобається прозоро і чесно підписані угоди по газу, де немає посередників, які би могли, по суті, в офшорні зони виводити гроші, я можу вам сказати, от я хочу сказати, як це стосується, тому що в угодах, які я підписала, не передбачено штрафних санкцій за розторгнення цих контрактів, якщо вони не подобаються Януковичу або Азарову.
Яким чином це стосується даної справи?
Якщо би вони їм не подобалися, треба було би просто написати лист і сказати, що ми не хочемо цих угод, ми розторгуємо ці угоди. Ми хочемо угоди з Росукренерго, з корупцією, з тінню. І навіть про це ми подумали. І ми не передбачили в цій угоді штрафних санкцій за одностороннє розторгнення цих контрактів. Скажіть, будь ласка, якщо ви мене обвинувачуєте по статті 365 Кримінального кодексу в тому, що я перевищила свої посадові обов'язки, хоча я цього не зробила, то яку, до вас, да, то яку статтю,
Ви зараз до суду звертаєтесь? Це сторона обвинувачення.
Ну, це таке риторичне питання.
треба тоді зараз застосовувати до Януковича і Азарова, які, щоб підписати сумнівні газові угоди, по суті порушили Конституцію і розпорядилися землею Севастополя і віддали її під іноземні бази, що суперечить Конституції.
Шановна обвинувачена, присядьте, будь ласка. Шановна обвинувачена.
Тиша в залі суду!
Шановні присутні! Розійдіться там, хто порушує? Відійдіть! Я зараз буду видаляти присутніх з зали суду. Тих, хто порушує порядок в залі суду. Якщо буде потрібно, якщо всі будуть порушувати, то і всіх видалимо. Порушувати порядок.
Пане суддя, на базі всіх наведених фактів, документів, обставин, я просто вимагаю від вас винести рішення в межах попереднього розгляду судового, винести рішення про закриття сфальшованої кримінальної справи. Якщо ви не зробите цього, ви, по суті справи, долучаєтеся до тих людей, які покривають фальшування справи. Хочеться вірити, що ви, як людина, яка тільки починає свою роботу в суді, все ж таки будете дотримуватися закону і не допустите збереження сфальшованої кримінальної справи. Я хотіла би, крім того, додати, що зараз, вже після того, як до влади прийшли новий президент, новий уряд, новий керівник НАК «Нафтогазу», були допущені інші речі, які мають безпосереднє відношення до кримінальної справи.
Звинувачую.
Це скасування через...
Ще раз зауважую. Ви маєте наводити доводи щодо питань, які висвітлені в статті 237 Кримінального процесуального кодексу України. На даній стадії процесу.
Добре, я якраз правильно, попередній розгляд справи.
Зараз попередній розгляд справи. Зрозумійте. Суд неодноразово і роз'яснював порядок, і роз'яснював статтю, і питання, і права, і все, що треба наводити. Неодноразово суд робив вам зауваження, просив вас висловлюватись саме в цьому аспекті, саме з цих питань.
Стаття 244 Кримінально-процесуального кодексу, пункт 5 передбачає ваше право, пане суддя, на базі результатів попереднього розгляду справи в суді закрити кримінальну справу. Для того, щоб ви мали підстави закрити кримінальну справу, як таку, яка свідомо, навмисно сфальшована, я вам привела всі аргументи і документи, не порушуючи ні своїх прав як учасника процесу, ні, власне, всіх аспектів, які викладені в кримінальній справі. Я можу вам сказати, що в матеріалах кримінальної справи також зазначено, Що деякі угоди, які я підписала під час газової кризи, а саме угоду купівлі-продажу у «Газпрома» 11 мільярдів кубічних метрів газу для НАК «Нафтогазу», для державних інтересів і державного користання по ціні 153 долара 90 центів, це була дуже низька ціна, що ця угода, і це в матеріалах справи зазначено як певний аргумент на користь мого злочину, що в Стокгольмському арбітражному суді ця угода була скасована. І тому всі цінові параметри, вони не відповідають дійсності. Я хотіла би зараз...
Ваша честь, я перепрошую, ніякої угоди про купівлю, продажу 11 мільярдів кубометрів газу не було заключено.
Ну як же?
Була угода заключення про уступку права вимоги.
Ні. Купівлі-продажу.
Вимоги 1,7 мільярда доларів.
Треба знаходити нам купівлю-продаж. Угода купівлі-продажу, я на цьому наполягаю. І крім того, це зараз в матеріалах справи є одним з факторів формування проти мене кримінальних обвинувачень. Саме тому я хотіла би детально розповісти про цю ситуацію, тому що вона не знайшла відображення вчора, коли я, власне, оголошувала своє клопотання про закриття кримінальної справи.
Дві куплі-продажі «Газпрому».
Що в матеріалах справи є? Що якби-то угода купівлі-продажі цього газу від «Газпрому» на НАК «Нафтогаз» була укладена незаконно, і саме та угода, яка давала можливість Україні придбати 11 мільярдів кубічних метрів газу на основі угоди купівлі-продажу і направити на державні потреби, на потреби України. Як аргумент того, що це вже не діюча угода, мені привели рішення Стокгольмського арбітражного суду, де між собою сперечалися. Отут хвилина уваги. З одного боку, НАК «Нафтогаз України», який сьогодні очолюється людьми, підлеглими міністру палива і енергетики пану Бойка. Пан Бойко є одним з засновників компанії «Росукренерго», яка, по суті, займалася великою тіньовою корупційною діяльністю в Україні. З одного боку, НАК «Нафтогаз», який повністю контролюється одним з засновників «Росукренерго», а з іншого боку, само «Росукренерго». Тобто, по суті, в Стокгольмському суді не було ніякого спору, а там була підписана мирову угоду, при якій НАК «Нафтогаз» за вказівкою...
Шановна обвинувачена, зараз не дається в суді оцінка стокгольмським угодам,
Думка розпорядник майна також долучення.
Це
других Будь ласка, якщо ви бажаєте доповнити своє клопотання, прошу, тільки по суті, я вас прошу.
Тільки по суті це і є. Тому що в матеріалах справи зазначено, що ця угода припинила своє існування. Саме тому я хотіла до вас довести, що ця угода була розглянута в мировій угоді, яку підписали в Стокгольмському суді, з одного боку Росукренерго, з іншого НАК «Нафтогаз», який знаходиться сьогодні, по суті, під контролем і під управлінням одного з людей, який є засновником Росукренерго. І, до речі, пан Фірташ виписав довіреність пану Бойко, який є міністром палива та енергетики, на управління своїм майном. Це є і в матеріалах, які розглядали спеціальні слідчі комісії в парламенті, і є в публічній інформації, яка розташована в засобах масової інформації. Так от, вони між собою домовилися, що тепер ці 11 мільярдів газу, які ми придбали для України, конфіскуються у України за згодою НАК «Нафтогазу», а власна держава Україна, і передаються тіньовій компанії «Росукренерго» за рахунок держави. І що відбувається зараз з моменту прийняття цієї мирової угоди в Стокгольмському суді? До речі, НАК «Нафтогаз» погодився не тільки віддати «Росукренерго» ці 11 мільярдів газу, а ще і погодився з тими фантастично великими штрафними санкціями, які «Росукренерго» нарахувала на Україну. Вони 600 мільйонів доларів забрали у вигляді штрафних санкцій. І що відбулося?
Обвинувачений, я ще раз вказую на необхідність.
Державний бюджет. Я можу сказати, що це є кримінальний злочин, скоєний проти України, і Україна внаслідок цього злочину втратила майже 4 мільярда доларів із свого державного бюджету. І це я говорю про те, що коли анулювали через таку змову в Стокгольмському суді, через мирову угоду, і тут Стокгольмський суд, ну скажімо, не несе ніякої за це відповідальності, бо дві сторони підписали там мирову угоду, була розторгнута, по суті, денонсована.
Який злочин? Про що ви зараз ведете мову? Яким чином, поясніть, будь ласка.